Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та обов'язково коментуйте, а також не забувайте про телеграм, посилання в шапці профілю. У Чечні розпочалися протести. Кадиров погрожує мешканцям міста Урус Мартаном відправити їх на війну в Україну. Активні протести проти влади в Урус Мартані розпочались після того, як виник конфлікт між даїшником та собрівцем. Місто стало на бік собрівця. До міста відправили силовиків Кадирова, які поки що їздять містом, хапають людей на вулицях і відвозять їх у невідомому напрямку. Раніше повідомлялося, що Путін намагається покласти тягар війни в Україні на етнічні меншини, щоб уникнути проведення спільної мобілізації етнічних росіян, пише Інститут вивчення війни. Путін може не хотіти проводити загальну мобілізацію через небажання мобілізувати велику кількість етнічних росіян, йдеться в повідомленні. ISW та інші аналітики раніше відзначали переважну більшість в Україні неетнічних російських батальйонів, до складу яких входять війська з Чечні, Південної Осетії, Туви, Татарстану, Башкортостану, Чувашії тощо. 21 вересня в Грозному кілька десятків жінок спробували провести мітинг протесту проти мобілізації. Всі вони були затримані. Акція викликала гнівну реакцію Кадирова. Після цього чеченський правозахисник та опозиціонер Ібрагім Янгулбаєв заявив, що за його даними синів, чоловіків та інших родичів чеченських жінок, затриманих на мітингу, змусили поїхати на війну добровольцями. Путін, як завжди, намагається прикритися слабшими, проте він здивується, коли ці слабші знесуть його разом із троном. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на сайт Корупція.Інфо, наш телеграм-канал, Фейсбук та Тікток. Посилання в описі. Почуємось.